Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні десята частина розповідей про гетьманів та кошових отаманів України, в якій поговоримо про Павла Тетерю, гетьмана війська Запорозького, голови козацької держави правобережної України тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот шістдесят п'ятий роки. Походження та справжнє ім'я. Павло Тетеря належить до тих персонажів української історії, біографія яких надто мало вивчена. У істориків немає точних відомостей ні про походження його, ні про народження, ні про смерть цього гетьмана. Судячи з його способу життя, освіти та кар'єри, він, швидше за все, належав до шляхти, але рід його не був надто знаний. Рік та місце народження цього видатного політика не встановлені. Є навіть сумніви щодо походження його справжнього прізвища. Його повне ім'я Павло Іванович Моршковський Тетеря. Ну, яке з цих двох прізвищ є справжнім родовим, а яке одержаним пізніше козацьким прізвиськом, невідомо. Найчастіше він підписувався як Тетеря. Але у козацькому реєстрі тисяча шістсот сорок дев'ятого року значився ще Моршковським. Це своє прізвище він використовував досить часто і під кінець життя. Швидше за все, Павло Тетеря народився на початку тисяча шістсот двадцятих років. Про місце його народження можна лише припускати. Це може бути Переяславщина, бо там був млин Тетері, а сам Павло тривалий час був саме переяславським полковником. Він також міг народитися в Овручі, де довгий час жив рід бояр Моршковських, та на Київщині, де у тисяча шістсот тридцятих роках жив якийсь Іван Тетеря, який цілком міг доводитися Павлу батьком. Відомо, що у Тетері було два брата – один рідний і один звідний, ну, мабуть, позашлюбний син батька, і дві сестри. Навчався Тетеря, судячи з усього, у Мінській уніатській школі. Цим навчальним закладом тоді керував Яків Суша, людина дуже освічена, яка навчалася в Німеччині та Чехії. Пізніше він став холмським уніатським єпіскопом і до кінця життя Тетері підтримував з ним добрі стосунки. Ну, якими були успіхи майбутнього гетьмана в навчанні, сказати складно, але можна з упевненістю стверджувати, що він чудово опанував як латину, так і ораторське мистецтво. Корисні знайомства. Наприкінці тисяча шістсот сорокових років Тетеря вступив на службу до Луцького міського суду. І тут йому, як навмисно, повезло з начальником. Писарем цього ж суду був тоді Станіслав Казимир Беневський, в майбутньому впливовий польський дипломат, спеціаліст з українських справ. Тут же в Луцьку Тетеря познайомився ще з одним майбутнім великим політиком Іваном Виговським, завів з ним дружбу, а через деякий час навіть одружився з його сестрою Тетяною.
У Богдана Хмельницького. Як Тетеря потрапив у стан Хмельницького, невідомо. Деякі джерела стверджують, що Павло був хрещеником великого гетьмана. Отже, цілком можливо, що тут відіграли роль не тільки проукраїнські переконання, а й родинні зв'язки. Ну, у будь-якому разі, до кінця днів Богдана Хмельницького Павло Тетеря залишався його вірним соратником. Хмельницький одразу роздивився незвичайний дипломатичний талант Павла. Вже в тисяча шістсот сорок дев'ятому році гетьман довірив йому очолити козацьке посольство в Трансильванії до князя Юрія Другого Ракочі. У своєму виборі Богдан явно не помилився. Початківець-дипломат настільки привернув до себе венгерського правителя, що їх переписка тривала навіть тоді, коли в тисяча шістсот п'ятдесят першому році відносини Трансильванії та України зіпсувалися через взаємні претензії на вплив у Молдавії. Восени тисяча шістсот п'ятдесят другого року, вже як спеціаліст балканського напрямку, Тетеря супроводжує сина Хмельницького Тимоша у його шлюбному поході в Ясси. Ну, тоді Тиміш одружився на дочці молдавського імператора. Згодом Тетеря став правою рукою генерального писаря і брав участь практично у всіх переговорах Виговського, що проходили в Чигирині. Літом тисяча шістсот п'ятдесят третього року Тетерю призначили переяславським полковником. І, зважаючи на це, призначення це було політичним. Саме в ту пору щосили готувалися домовленості Гетьманщини з Москвою, а найкращим місцем для зустрічі з російською делегацією був визнаний Переяслав. Завданням Тетері було наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят третього року зустріти посольство Бутурліна на вищому рівні і добитися від нього якнайбільшого для інтересів України. Зокрема, дипломат наполягав на тому, щоб під час переговорів московський посол присягнув гетьману від імені свого царя. Правда, на це Бутурлін не пішов. Але в цілому, як відомо, відносини з Росією склалися успішно. Далі Тетеря брав участь у посольстві до Москви і був одним із укладачів договірних статей, підписаних у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році на так званій Переяславській раді. Безсумнівно, що Тетеря володів дуже цінною для дипломата зворотливістю, а також вмінням успішно вести подвійну гру. Те, що в звичайному житті називалося б лукавством або схильністю до зради, завжди дуже цінувалося в справах зовнішньої політики. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році для Тетері, як і для всієї України, настали важкі часи. Серйозно хворів старий гетьман Богдан. Усіх хвилювало, хто стане новим правителем українських земель і що з ними буде далі. Багато дослідників стверджують, що у Богдана Хмельницького було кілька варіантів з цього приводу, і одним із реальних кандидатів у гетьмани він, до речі, вважав Павла Тетерю. Проте, зрештою, не встояв старий перед батьківськими почуттями і передав булаву своєму спадкоємцю. Колишній родич, колишній приятель.
Зовсім ще юний Юрій Хмельницький тимчасово довірив свою булаву Івану Виговському. Останнє було не дуже сприятливо для Павла Тетері, оскільки восени тисяча шістсот п'ятдесят сьомого його відносини з новим гетьманом розладналися на сімейно-матеріальному підґрунті. А саме, у жовтні померла дружина Павла, тобто сестра Виговського, а її родина не захотіла віддавати Тетері спадщину його дружини. Вдівець був дуже скривджений, наполягав на своєму, але безуспішно. Втім, сімейні справи, схоже, не позначилися на професійних. І навесні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Тетеря за дорученням гетьмана Виговського почав переговори з Польщею. Пройшли вони успішно. Польща погодилася зупинити свій похід в Україну. Разом із колишнім луцьким начальником, а тепер волинським каштеляном київським, Тетеря почав укладати обширний договір з Річчю Посполитою, який пізніше отримав назву Гадяцького договору. Для самого Тетері підготовка українсько-польського договору була черговою міцною сходинкою у кар'єрі. Він був представлений польському королю Яну Казиміру і заслужив на увагу європейських дипломатів. Папський нунцій характеризував його як одного з головних керівників козаків. Однак цей один із головних керівників на даному етапі вибрав для себе шлях, віддалений від України. Пенсіонер польського короля. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча шістсот шістдесят першому роках Павло Тетеря бував у рідних землях лише наїздами. Тетеря оселився в Польщі і став, по суті, експертом з українських справ, за що отримав від короля щедру пенсію. Втім, у цьому випадку пенсія навряд чи дуже цікавила Павла Івановича. На той час він уже був володарем стількох маєтків, що міг би безбідно жити до кінця своїх днів, ні про що не переймаючись. Ведучи придворне життя, Тетеря старанно підтримував свої політичні зв'язки в усіх напрямках і ніби готував ґрунт для свого майбутнього тріумфу. Наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року він разом із Беневським з'явився у Варшаві, де став свідком падіння гетьмана Виговського. Восени тисяча шістсот шістдесятого року приклав руку до Слободищенського договору, підписаного гетьманом Юрієм Хмельницьким, за яким правобережжя повернулося під владу Польщі. Тіньове гетьманство. У тому ж тисяча шістсот шістдесятому році Тетеря одружився з донькою Богдана Хмельницького Оленою, вдовою Данила Виговського, брата Івана Виговського. Ну, то був багато в чому політичний шлюб. Тепер Павло Іванович знову ставав своїм у клані Хмельницького.
Якийсь час він обіймав другий за значимостю пост у Гетьманщині – генерального писаря при Юрію Хмельницькому. Але в тисяча шістсот шістдесят першому році він знову більше мешкав при польському дворі, ніж у запорозькому війську. Цілком можливо, що Тетеря відійшов до Варшави не без наміру. Його відсутність в Україні швидко показала, наскільки допомога досвідченого політика важлива для слабкого гетьмана, і Юрій Хмельницький дуже скоро почав просити у короля цієї допомоги. У лютому тисяча шістсот шістдесят другого року Павло Тетеря був відправлений до гетьмана в Чигирин як уповноважений посла короля і сенату з метою недопущення відносин молодшого Хмельницького з російським царем і татарами, спрямованих проти Польщі. Так розпочався період, який сучасні історики назвали тіньовим гетьманством Павла Тетері. Він був надзвичайно близький до булави і, швидше за все, приклав руку до зречення слабовільного Юрася. У своїх листах до Варшави Тетеря заздалегідь підкреслює свою непричетність до того, що відбувається в Україні. Мовляв, слабкий гетьман, ну, що поробиш. Козаки бачать, що нема за кого триматися, тому що пан гетьман часто заявляв, що він не дорожить гетьманством, якого він не хоче, а тим часом і не складає з себе. Військо не бажає більше залишатися під його керівництвом і не бажає йому коритися. Весь тягар праці ліг на мої плечі. Однак в одному з листів Тетеря дипломатично натякнув королеві, що сам гетьманствувати не хоче, але якщо доведеться, ну, від булави не відмовиться. Якщо цей жереб впаде на мою голову, і якщо король і республіка будуть потребувати моїх послуг, то я прийму його з усією доброзичливістю. Призначення гетьманом. Український історик Ярослав Дашкевич схиляється до того, що Тетерю обрали гетьманом ще в жовтні тисяча шістсот шістдесят третього року, у присутності Юрія Хмельницького через кілька днів після його зречення. Можливо, що той сам вказав на Павла Івановича як на свого послідовника, і козацька старшина, місцями переконана промовами дипломата, а місцями його грошима, погодилася з таким вибором. Проте становище Тетері було нетвердим. Йому будь-якої миті могли пред'явити претензії і козаки, оскільки він не був обраний на загальній Чорній раді, і польський король, того цілком влаштовував безвольний Хмельницький. Тому Павло Іванович на якийсь час ліг на дно, розмірковуючи, що йому робити далі. Однак вибір був невеликий. Можливо припустити, що Тетеря, як і інші представники старшинської верхівки, найбільше за все хотів об'єднання і незалежності всіх українських земель.
Але зробити це без підтримки будь-кого з впливових сусідів було практично на той час неможливо. Після довгих вагань Тетеря схилився до Польщі. двадцять першого січня тисяча шістсот шістдесят четвертого року він нарешті повідомив у листі до короля, що обраний гетьманом, хоча зовсім і не хотів цього, але якщо вже доля України опинилася в його руках, то вже в цьому листі він показує себе повноважним гетьманом, вимагаючи від Польщі наступних привілеїв: гарантій для Української православної церкви, поважати привілеї та свободи козацтва та гетьмана, звільнити з ув'язнення у Польщі полковника Богуна та інших представників козацької старшини, повернути православним церкви, зайняті уніатами, дозволити самостійні дипломатичні відносини з Молдовою, розпочати мирні перемовини Речі Посполитої з Москвою, звільнити козаків, полонених росіянами, та готувати похід на лівобережну Україну. Для посилення своєї влади на правобережжі та її поширення на схід гетьман просив польської військової допомоги. Останнє загалом входило до планів короля, але не заради соборності українських земель, а заради повернення їх у підпорядкування до Польщі. Важко в це повірити, але багато вимог Тетері були задоволені. Тільки ось у питанні релігії поляки були непохитними. Це викликало заколот, який був досить жорстоко придушений. Того ж літа поляки зібралися в похід на лівобережну Україну, де в цей час гетьманом був Іван Брюховецький. У цьому поході брав участь полковник Богун, справді звільнений королем в обмін на його згоду брати участь у військових діях на боці Речі Посполитої та гетьмана Тетері. Просування цих об'єднаних військ було цілком успішним. Ворота багатьох міст відкривалися без опору. Це частково завдяки дипломатичним талантам Павла Тетері, ну а частково великої популярності в народі Івана Богуна. Взимку тисяча шістсот шістдесят четвертого року вони підійшли до останнього українського міста перед російським кордоном Глухова. Взяти цю фортецю полякам так і не вдалося. Вважається, що блокадники вистояли, спираючись на допомогу полковника Івана Богуна, який потай попереджав їх про майбутні атаки ворога. Коли про це дізнався король, полковника стратили за звинуваченням у зраді. Проте взяти Глухів полякам так і не вдалося. На допомогу обложеним встигли прийти війська Брюховецького і російського воєводи Ромоданівського. Тоді Павло Тетеря поспішно пішов з-під Глухова у своє правобережжя під приводом того, що там розпочалось повстання. Поляки також були змушені повернутися у свої землі ні з чим.
Повстання проти Тетері. Тим часом на правобережжі справді спалахнуло повстання проти поляків і Тетері. З одного боку до Чигирина вирушив запорізький кошовий отаман Іван Сірко, а з іншого з'явилися лівобережні полковники Семен Височан, Степан Сулименко та Василь Варениця, які очолили близько тридцяти тисяч козаків. Тетері разом з поляками вдалося розбити під Білою церквою загін Сулименка, а його самого схопити. При полковнику були знайдені листи, які свідчили про існування проти Тетері та Речі Посполитої великої змови, активну роль у якій відіграли Іван Виговський, Юрій Хмельницький та ніжинський полковник Григорій Гуляницький і нещодавно обраний митрополит Тукальський. Усіх їх було заарештовано. Виговського поляки розстріляли без суду та слідства, звинувативши в організації змови. Решту посадили до в'язниці. Однак каральні заходи тільки більше розпалили повстання. Поляки втікали до Польщі, а Тетеря тримався за підтримки татар, проте вже зрозумів, що їхня допомога дорого вартує. Насправді вони хотіли не просто отримати плату за війну грошима та ясиром, як раніше, а підім'яти українські землі під себе. Розгорялася справжня війна між лівим та правим берегом. Досить довгий час успіх у ній був на боці Павла Тетері, якого підтримували Петро Дорошенко та Михайло Ханенко, до речі, обидва майбутні гетьмани. Але ж рештою його сили зовсім вичерпалися. Навесні тисяча шістсот шістдесят п'ятого року Павло Тетеря був остаточно розбитий. Розпустивши козаків, що залишилися живими і вірними йому, він утік у Польщу. При цьому Павло Іванович зберіг при собі гетьманські клейноди і від булави не зрікся. Якоїсь миті йому здалося цілком реальним відновити свою владу в Україні, але для цього потрібна була допомога польської армії. Але король дати війська не міг, оскільки у Речі Посполитій розгорілася вже своя громадянська війна. Тривала вона і в українських землях, дедалі більше їх спустошуючи. Народ складав сумні пісні. За Хмельницького Юрася пуста стала Україна, звелася, а за Павла Тетеренька не поправиться і теперенька. Оскільки в Україні Павло Тетеря більше не з'являвся, його багато хто вважав вже вбитим. Ну, навіть ходили чутки про те, що його ще в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році чи то стратили поляки, чи захопили запорожці і віддали в полон туркам. Насправді ж, учорашній гетьман, як і раніше, жив у Польщі, причому жив зовсім непогано. Останні роки.
Проте спокійно жити колишньому гетьману не дали і в Польщі. Спочатку претензії йому висунули запорожці, які стверджували, що він привласнив собі скарби Богдана Хмельницького, взявши шлюб з його дочкою. Ян Казимір навіть був змушений створити спеціальну комісію для розслідування цієї справи. За даними комісії, всі вісімдесят тисяч польських злотих, які Павло Іванович отримав у якості приданого за Олену Хмельницьку, він витратив на військові походи, ще й додавши стільки ж з власної кишені. Втім, очолював комісію польський канцлер, давній приятель Тетері Пражмовський, тому її об'єктивність, ну, досить сумнівна. В тисяча шістсот шістдесят сьомому році на Павла Тетерю впала нова біда. Росія та Річ Посполита підписали Андрусівський мир. Польські магнати стали тягати Павла Тетерю по судах, вимагаючи відшкодування збитків, завданих у результаті пограбувань їх українських маєтків козаками під час війни. Павло Іванович здає, починає хворіти, впадає в депресію і навіть складає заповіт. Своїх дітей у нього не було, тому свої численні спадки він відписав сестрам та їх сім'ям. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році Павла Івановича підкосив новий серйозний удар. Король Ян Казимир, який все ще зберігав добрі відносини з обласканим ще колись придворним та захищав його від усіх нападків магнатів, зрікся престолом. Новий король Михайло Корибут Вишневецький був давнім недругом Тетері. Отже, всі нападки на Павла Івановича обернулися тим, що Люблінський трибунал виніс йому вирок інфамії та баніції. Це означало, що Тетеря позбавлявся шляхетської честі і виганявся з країни. При цьому будь-який поляк мав право його безкарно вбити, навіть на території іншої держави. Павлу Тетері залишалося лише тікати з Польщі. Їхати в Україну було безглуздо. Там на нього ополчився недавній соратник Петро Дорошенко, оскільки у боротьбі за гетьманську булаву на той час Павло Іванович підтримав не його, а іншу кандидатуру Михайла Ханенка. Ображений до глибини душі, Павло Тетеря біжить через Молдову до Туреччини. І явно не просто так, а й з планом помсти полякам. Відомо, що він тоді зустрічався із султаном Мухаммедом четвертим та його великим візиром Мухаммедом Кепрюлем. Ну, ймовірно, він надав їм якусь достатню інформацію про реальний стан справ в Польщі та її слабкі місця. Туреччина почала готуватися до походу в Україну. Тепер Павло Тетеря міг знову стати гетьманом, але вже під протекторатом султана, а не короля. Однак цьому його плану не судилося відбутися. Павла Тетерю отруїли. І, судячи з усього, убив його хтось із поляків. При цьому, за іронією долі, Тетеря увійшов в історію України з ярликом польського прислужника.
Місце поховання видатного дипломата та невдалого гетьмана невідоме. Ну, швидше за все, ним стала одна з грецьких православних церков Адріанополя. Щодо вшанування пам'яті. У містах Житомирі, Переяславі та Чигирині існують вулиці, названі іменем гетьмана Павла Тетері. У дві тисячі другому році Укрпошта випустила марку із зображенням Павла Тетері. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Продовжуйте дивитись український YouTube. На все добре!